Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 18 вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І розпочинаємо одразу Євангеліє. Одного разу приходить Ісус у дім, і збирається знову народ, так що їм неможливо було навіть і хліба з'їсти. І, почувши, ближні Його пішли взяти Його, бо говорили, що Він у нестямі. І книжники, які прийшли з Єрусалима, говорили: «Вельзевула має, і силою князя бісівського виганяє бісів». І, покликавши їх, притчами говорив їм: «Як може сатана сатану виганяти? І якщо царство саме в собі розділиться, не може встояти царство те, і якщо дім сам у собі розділиться, не може встояти дім той. І якщо сатана повстане сам на себе і розділився, не може встояти, але кінець йому. Ніхто не може добро сильного, ввійшовши в дім його, розграбувати, якщо спершу не зв'яже сильного, і тоді дім його розграбує». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, справа служіння цього не тільки поповнює нестатки святих, але й викликає в багатьох великі подяки Богові. Люди прославлять Бога, коли це служіння підтвердить ваш послух благовістю Христовому, яке ви сповідуєте, щедро ділячись із ними та з іншими. Вони будуть молитися за вас, до вас прагнутимуть заради великої благодаті Божої, явленої на вас. Дяка Богові за невимовний дар Його. Сам же я, Павло, який особисто між вами скромний, а заочно проти вас сміливий, благаю вас лагідністю і поблажливістю Христовою, прошу, щоби мені в день приходу мого не вдаватися до тієї рішучої сміливості, яку гадаю вжити проти деяких, що думають про нас, ніби ми живемо за плоттю. Бо ми, живучи в плоті, не за плоттю воюємо, і зброя нашого воювання не плотська, але сильна Богом на руйнування твердинь. Нею руйнуємо задуми і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога, і беремо в полон усякий розум на послух Христу, і готові покарати всілякий непослух, коли ваш послух здійсниться. Чи на обличчя ви дивитесь? Хто певний у собі, що він Христовий, той сам по собі суди, що як він Христовий, так і ми Христові. На цьому це все. Божого благословення і зустрінемося вечором.